Сі Цзіньпін підтримав Путіна у війні проти України. Також Володимир Зеленський, президент України, поговорив з Дональдом Трампом телефоном. Ці та інші теми, зокрема у вигляді хештегів, фігуруватимуть сьогодні в проєкті «Хештег без питань». З нами политтехнолог Taras Zahorodniy. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Перший хештег, Тарасе, ну, тут, знаєте, що хотів почати? День Європи. Про яку Європу ми сьогодні говоримо, коли Україна також з континентом європейським відзначає цей день?
Ну, про Європу, яка є географічна Європа, Європа, яка розділяє спільні цінності. А, от тільки проблема в Європі, що не всі розділяють спільні цінності, не всі хочуть розділяти спільні ризики. От зараз фактично існують дві Європи. Та Європа, яка відчуває ризики від існування Росії поряд, а частина іншої Європи, на жаль, не відчуває цих ризиків і, відповідно, поводить так, що начебто нічого не відбувається в Східній Європі.
Дехто навіть сьогодні долетів вчора, точніше, до Москви, а сьогодні на параді. Добре, більш детально про телефонну розмову двох президентів, хештег, який стосується цієї теми. Перший з них – тридцять днів. Не менше, каже Дональд Трамп, і якщо цього не станеться, ми введемо додаткові санкції. Він це озвучив президент України. Ну, ми ж то розуміємо санкції щодо Російської Федерації, направду. І стоять далі в Сполучених Штатах Америки на своєму.
Ну, подивимось, вони ж давно можуть запровадити санкції, причому одноосібно. Ці всі розмови про те, що там потрібно запроваджувати, там, проходити через Сенат, ну, це лукавство. Наприклад, по нафті вторинні санкції Трамп може і так запровадити своїм особистим одноосібним рішенням, як він зробив, наприклад, по Венесуелі. Всі, хто там купує венесуельську нафту, отримують додаткові тарифи від Сполучених Штатів Америки. Тому дія, дія цікавить, але я думаю, що це все ж таки таке усунення американців від перемовного процесу, тому що вони розуміють, що, точніше, я думаю, що вони давно вже зрозуміло, зараз іде публічна реакція, що розмови росіян і американців взагалі не мають ніякого сенсу, оскільки без позиції Європи а, і Китаю, ну, розмовляти з росіянами нема про що. Проблема в тому, що діюча адміністрація на першому етапі трохи переоцінила суб'єктність Росії, що підкреслив зараз при приїзд Сі Цзіньпіня в Москву. Фактично не Путін приймає парад, а Сі Цзіньпін приймає парад. Упевнений, що Сі Цзіньпін провів виховну розмову з росіянами і вказав їм на їхнє місце, що, що вони повинні робити, а що не повинні робити. І взагалі це Сі Цзіньпін своєму появою в Москві демонструє Вашингтону, що розмову щодо долі Росії слід вести вже у Пекіні. Ну і плюс позиція Європи, яке, яка відчуває ризики з боку Росії і, відповідно, не хоче йти на ті а, умови, які обговорювалися росіянами з американцями. А, і це поставило в тупік в дійсності діючу адміністрацію. Вони вже більше повертаються до реальності, починають співпрацювати з європейцями. Вчора була розмова про те, що потрібно додаткових посередників, це Китай та Туреччину. А це ще раз говорить про те, що о, розмови з росіянами напряму американці закінчилися нічим.
Додамо зараз трішки до того, що ви зазначили. Якщо про нову адміністрацію, то що там ще говорять? Джей Ді Венс, і це наш наступний хештег, каже, Росія хоче забагато.
Ну, це, це ще раз говорить про те, що, про те, що, про те, що е, е, американці, ну, я думаю, десь тижні три тому зрозуміло, що все в тупіку. Вони не можуть дати росіянам те, що вони вимагають, ну, навіть фізично. Не може Трамп віддати, е, віддати е, е, Росії ці області України, або вимагати від України, щоб Україна покинула Запорізьку, Херсонську та інші області. Далі, коли Путін додатково висунув умови про перемир'я, що повинно бути припинення допомога Україні. Є С одразу ж відкинуло це, і навіть американці це відкинули, що не буде, <laughs> не буде такого. Тобто все в, в тупіку, в тупіку, тому що американці виходили з раціональної думки, що росіяни не хочуть воювати. Ну, знаєте, от, ну, з точки зору менталітету американців, ну, це якось ідіотизм і е, іти, ну, воювати, наприклад, так, навіщо? Краще будувати кар'єру, заробляти гроші, бути успішним. Але вони недооцінили глибину проблеми. А, і тепер, ну, тепер вони вже починають виходити на правильний трек, те, що ми теж з вами неодноразово говорили, що е, іншої альтернативи у американців, як повертати в дружню євроатлантичну сім'ю, немає. Але проблема в тому, що вони так підірвали довіру до себе останні два місяці, що тепер вони будуть змушені повертатися до співпраці з європейцями на зовсім інших умовах, які їм не дуже сподобаються.
Ну, бачите, вже з Британією торговельну угоду підписали, вчора про це стало відомо, можливо, з іншими і підписувати не будуть, а просто відновлять. До речі, а які це інші умови тут з поточнюючим питанням? <coughs>
Ну, наприклад, по американській зброї, так, по американській зброї скажуть, ми будемо розвивати власну, вашу, в ваших послугах ми не дуже, ну, дуже потрібні.
Мгм. Окей. Мгм.
Далі, якщо немає е, безпеки, то навіщо нам американські компанії в Європі, так? Тому що ви часто просували інтереси американських компаній під парасолькою те, що ви займаєтеся безпекою. Ну, як європейці задають запитання, чому у нас немає власної платіжної системи?
Ми користуємося або американськими, або китайськими, що смішно для Європи. Так? А, наприклад, я там бачив, що Airbus починає відновлювати ті програми, які зупинялися на вимогу Боїнга, і так далі, і так далі. Так що в дійсності американці вже втрачають гроші, і, скоріш за все, це буде тільки посилюватись. Тим більше, що а, європейці, ну, оглянули, ну, подивилися на себе і, ну, з'ясувалося, що американці в такому обсязі, як вони хочуть нав'язати свої послуги, вже і не потрібні. А вони бачать, що наступну конфігурацію, що в що зараз в Європі вибудовуються три центри сили, так? Це Британія, Франція та Україна, які можуть забезпечити безпеку Європи. Так, Україна своєю армією, своїм В П К. Франція, Британія можуть надати, в тому числі, наприклад, ядерні гарантії, припустимо. А Північна Європа, яка є, ну, спільно розділяє з нами ризики, можуть багато чого профінансувати.
Угу.
І тут виявилося, що п'ять відсотків В В П, які вимагалися з самого початку американцями, а тепер європейці, ну, рахують, а от в такої, в такій конфігурації ми можемо вкластися не в п'ять, а, наприклад, в три з половиною. А причому ми будемо більш самостійними, а будемо контролювати багато процесів. І тепер, тепер американці будуть змушувати, ну, пропонувати свої послуги, а з ними вже будуть торгуватися.
Е, нових посередників, про яких ви згадали, я тільки от не можу зрозуміти, це замість США чи це наш наступний хештег, нові посередники, чи замість США, ви сказали додатково, тобто фактично ще дві сторони в перемовному процесі можуть з'явитися, чи як? І Ердоган нібито не відмовився. Ну, ще би він відмовився.
Ні, ну Ердоган, звичайно, що не відмовиться. Він, він, він за, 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 будь, за будь-який рух, де він може продемонструвати, що зростає його вплив.
Угу.
Тим більше, що Ердоган – це наш тут ситуативний союзник, а в тому, що Ердогану теж не потрібна перемога Росії. Чому? Тому що е, Туреччина рахує ризики від того. Ну, от уявимо, наприклад, зараз зупиняється війна. Я думаю, що Ердоган розуміє логіку росіян, що вони будуть змушені починати нову війну. А, через те, що а, є інфраструктура, яка обслуговує війну, є Путіну, якому потрібна війна, а тут три точки в дійсності впливу агресії. Це Казахстан, Це країни НАТО, скоріше за все, країни Балтія, і Грузія та Вірменія. Для того, щоб отримати прямий сухопутний коридор до Ірану, що протирічить інтересам Туреччини на Кавказі.
Угу.
Ну і плюс у Туреччини є окрема історія, пов'язана з тюркським світом, які вони активно просуваються, а тюркський світ у них скромно а, йде до Тихого океану. Ну, якути теж тюркський світ, хто не знає. А ось, і тому тут е, зацікавленість зовсім інше може бути. Але е, чи буде це реально, ну, працювати багатостороннє? Ну, поки що теж велике питання, тому що я вважаю, що реально, що працює на послаблення Росії, це економічна політика Трампа, яка вже викликала ну, хвилю вже рецесії по всьому світу, а це викликало вже падіння ціни на нафту вже зараз до сорока восьми доларів по, по Юралсу. Ну і плюс зростаюча потуга українського В П К, можливість знищувати активніші заводи, нафтогони, газогони. А, а от те, що відбувалося в Новоросійську, коли дронами збили літаки Су тридцять, ну це взагалі претензія на блокаду всього, всіх вантажів в портах Новоросійська.
<clears throat> Причому ракетами, виготовленими в шістдесятих, сімдесятих роках ще минулого століття. <laughs>
Ну, ж, ну, а що значить, ну, на, на ракетами, не ракетами? Тут питання в тому ефективності, неефективності. Ну, наприклад, поршневі літаки, так? Ну, поршневі літаки, вони, ну, давно, ну, не вважалися, ну, мається на увазі поршневі двигуну, зараз ж реактивні всі літаки. Ну, вважалися застарілими, познімали, а, познімали їх з, з цього, з озброєння. А зараз виявилось, поршневими цими літаками можна збивати дрони, наприклад. І виявилось, вони стають актуальними.
Так.
Або, наприклад, всім відома ця німецька система «Гепард», так? Ну, це ж вважалося застаріле на полі бою, навіщо воно потрібно, так? А виявилося, якщо поставити радар і модернізувати їх, це дуже ефективна зброя, наприклад, проти дронів. І виявилося, що не, не все так просто. Тому застаріле, застаріле озброєння, коли у нас говорять, часто, я теж від експертів, часто навіть ну, від військових я, до речі, це не чую, які реально розуміють, що на полі бою головне ефективність, те, що працює.
Ну, це абсолютна правда, Тарас.
Так, і, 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 да, і коли так, знаєте, отак дилетантське розуміння, ну, от є там, а, є там найновітніша зброя, а найновітніша зброя не факт, що вона ефективна. А виявляється, що, ну, на полі бою, особливо, ну, наприклад, деякі американські системи озброєнь вже не працюють в Україні а, так коректно, якби воно працювало, наприклад, коли вони там ганялися за Саддамом Хусейном в цьому, в пустелі чи по хусітах.
А коли йде справжня війна, вже новий рівень технологічний, а не факт, що воно працює як, як потрібно. І без модернізації, наприклад, української, воно не так все адекватно і, як написано в інструкції, працює.
Ну, я просто не встиг досформувати, е, <clears throat> що я мав на увазі з приводу застаріли, та? Е, да, військове середовище зазначає, зосереджується на тому, що як би там, можливо, в Європі чи в Сполучених Штатах Америки не ставились, зокрема, до ракетного озброєння, цих ракет, якими були, були збиті сушки в Новоросійську, ЕЙМ дев'ять, та, здається, так вони називаються.
Угу.
В руках українських воїнів <laughs> їхнє застосування може після модернізації, так чи інакше, і креативності українських воїнів стає ефективнішим навіть за високотехнологічне сучасне озброєння. Зокрема, це продемонстрували Магура сім українські дрони. Менше з тим, наступний хештег Сі Цзіньпін, ну, так чи інакше зробив цю заяву. Перш за все, підтримує Російську, Російську Федерацію, Украї... і війна в Україні може бути врегульована тільки шляхом усунення першопричин цього конфлікту. Також вони підписали про поглиблення всеохоп... договір про поглиблення всеохоплюючого партнерства, який ще був, пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять другому році перед повномасштабним вторгненням завізований двома е, диктаторами. Е, про одного учасника і посередника нового ми вже говорили, тепер давайте трішки про Китай. Про що це?
Ну, Сі Цзіньпін приїхав, в дійсності, це ж не Путін приймав парад, це Сі Цзіньпін прийняв, приймав парад, да?
Так.
Це демонстрація американців, що питання Росії не мож, неможливо обговорювати в Росії. Це треба обговорити, в, тобто китайці.
Угу.
Ласкаво просимо до нашого китайського магазинчику. Тобто все, все тепер тільки в Китаї говориться. Відірвати Росію від США, від Китаю неможливо. Це фіксація була цього, то, що відбулося. А, і демонстрація сили Китаю стосовно Росії. Ну, давайте так, не слід там зважати на цю риторику, те, що говориться, там першопричини і все інше. Е, знаєте, це ж така дипломатія. Ну, ми ж, Україна може сказати, ну, перша причина – це існування Росії взагалі. А воно і так може розвернутися, тому що якщо е, китайці будуть бачити, що Росія сильно дрейфує у бік Сполучених Штатів Америки, а їм не потрібна країна, яка буде погрожувати їм з півночі у майбутньому конфлікті з Китаєм, так, то е, або створювати нейтралі, хоча б бути нейтральною, то китайці можуть прийти до правильної думки, а навіщо їм взагалі Росія в такому форматі потрібна? А ось що вони з якутами не домовляться про те, як качати нафту та газ без Москви? Та я думаю, що домовляться. Я думаю, що і ще якутам ще краще буде, там, ну, наприклад, Якутія чи Далекий Схід. А, тому тут слід підштовхувати до цього, що це поки Путін при владі, поки вони себе так поводять, вони заважають всім жити.
Угу.
А ось, і давайте приходити до конструктиву, а цей конструктив потрібен підтримувати, звісно, українськими ударами, ударами по цьому, по портах Новоросійська, наприклад, по газотранспортній системи, по місцях, де видобувається газ, це теж Україна повинна вже китайцям говорити, шановні, без гарантій безпеки з боку України газ не факт, що ви зможете качати. Тому що нам не цікаво, щоб газ постачався чи нафта а, в Китай, тому що це йде війна. Так що Китаю, я думаю, що треба теж слід розуміти, що <laughs> з питань Росії теж говорити треба не в Москві, а в тому числі у Києві. Тому що і чим більше у нас буде ракет дальністю три-чотири тисячі кілометрів, чим більш вагоміше наше буде стояти слово. А от на що ми повинні робити. І те, що от я бачу, вже говориться про те, що будуть відкривати експорт для наших озброєнь, це дуже гарна новина.
Самі.
А, слід, слід максимально, максимально розширювати те, що тільки можливо, щоб могло, могли експортувати за кордон. А для того, щоб залучати кошти, для того, щоб входити в кооперацію з різними країнами, а ось заробляти кошти в тому числі. А далі це, це ж вплив, це зброя, це вплив. Ну, наприклад, Індія – бездонний ринок фактично для України. Ну, просто бездонний. Ну, у нас є, до речі, Пакистан, який дуже сильно, до речі, Україні допомагає, і у нас давні з ними стосунками, але тут, тут питання в тому, кого обирати, нам Індію чи Пакистан.
Угу.
Е, все ж таки треба робити. Ну, звичайно, в ідеалі краще і там, і там продавати зброю, треба бути прагматичним абсолютно, тому що нам потрібно підтримувати наше виробництво, наші дослідження і так далі. І, і реагувати, і реагувати відповідним чином. Реагувати відповідним чином. А Китай, ну, я б не звертав увагу, що говорить китайська дипломатія. Китайці майстри говорити правильні речі, які виглядають пафосно, але там, звичайно, що жорсткий прагматизм, і, а далі вже повинна працювати українська армія і повинна працювати, е, працювати е, відповідна ці, відповідно, повинні працювати е, зброя. Це наш важіль тиску і доказ Китаю, в тому числі, що європейська частина Росії, от бачите, вимикають сьогодні інтернет, а, літаки, набрали П П О, Москву і так далі. А чого це так? А це демонстрація того, що Путін та знає можливості України. І Путін не сильно довіряє своїй армії, що воно так може все просто зробити. Весь ресурс фактично втягнутий зараз під Москвою. А чим же скористалася Україна? Он СБУшники роздовбали два заводи.
Ну так.
Буквально позавчора там Базальт, по-моєму, там, да, в Московській і Тульській області, там два заводи, які виробляють там частини Д Р С З О, без яких не факт, що воно все буде працювати. Далі, якщо там я бачу цей рішає цей ем, ем, <clears throat> в даний, в, да, в даний момент вони вимикають взагалі мобільний зв'язок на всій європейській території е, Росії.
Хто?
Ну, це дуже добре ознаки. Це знов-таки демонстрація Китаю, що е, якщо ліквідовувати першу причину, то ви знаєте, яка є тут перша причина. Не будемо пальцем показувати Москву, а не те, що говорять росіяни про ліквідацію НАТО і ліквідацію держави України.
Та, про те, що і новозбудований газопровід «Сила Сибіру два» може прилетіти. Вони мають чітко розуміти і пам'ятати. Як варіант. На завершення Тараса ще один хештег. Звучить він наступним чином. Папа Лев. Причому новообраний американського походження. Не знаю, можливо, не просто Дональд Трамп <laughs> публікував в мережі свої фото в зображенні, то, знаєте, в одязі Папи Римського.
Ну, я не думаю, що так воно все просто. Да? Все ж таки католицька церква живе за власними законами, у них своя ієрархія, і політиків інших країн вони, я думаю, що ігнорують. Я не думаю, що так, знаєте, там точно немає такого зв'язку, там зателефонували, ну, пацани, давайте тут от порішаємо, тут ще зараз Віткофф ще приїде, може тут, знаєте, тут давайте ви тут зробите нам якусь ласку на інше. Я не думаю, що це так працює. Все ж таки там довгі цикли. Ну, так співпало, що той народився в Сполучених Штатах Америки, але ж реально він в Перу працював, як і попередній папа теж з Латинської Америки. А чому? Тому що якраз, ну, центром католицизму ну, зараз є все ж таки не, не Америка, там все ж таки протестанти більше домінують. А, так, там велика частина католиків, тридцять відсотків населення, але все рівно все ж таки американці – це протестантська країна. І все ж таки Латинська Америка, так, і тому, відповідно, звідти з папи виходять. Ну, так співпало, що він народився в Чикаго. Ну, буває. Так, те, що він ішов по ієрархії зовсім іншим, шляхом ще до того, як Трамп став президентом, ну це точно так, а не по-іншому працює. Тому опосередковано, чисто опосередковано, і знаєте, в житті реально бувають співпадіння, а не так, що, знаєте, папа американець тут у нас став таким. Американець, але не той, все ж таки, це південноамериканське більше. Він в тій орбіті був, так.
Ко... Таке собі конспірологічне співпадіння.
Так.
Е, забув, до речі, додати папа Лев чотирнадцятий, бо Лев тринадцятий був там. Спасибі, Тарас, сьогодні за розмову в проєкті «Хештег без питань» за ваш час.
Дякую.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами цієї миті, друзі.